Привіт усім! З вами знову Layrock і з вами знову наш зайчик. Так, як я і обіцяв в попередній серії, ми почнемо з гонки. Так, сюди всі зупинились ці шипи, на щастя. Так, сюди, сюди. Ну, окей, спробуємо зараз. А, стоп, точно. Ось так. Ага, все зрозумів. Зараз спробуємо ще раз. Так. Ай. <laughs> Підступні бульки. <laughs> Її не видно. Спробуємо відразу ще раз. Оп, оп, оп. Не вистрибнув. Не, не вистачило зовсім трішки. О. Ну, чого ж ти? Така незручна гонка. Особливо з бульбашками. Куди ж?
Ні, не дострибнув. Знову. Знову зовсім трішки. Ну, ідеш. Знову їх не було. Вони якось випадковим чином утворюються. Не зовсім зрозуміло, куди є. Так. Ну, є. <laughs> На силу. Так, закінчив. Все. Щастя. Так, тепер я тут трішки пройду до телепорта. Боса поки що бити не буду, він досить таки важкий, спочатку потрібно підготуватися, я вже перевірив. Досить таки неприємний бос. Так. Кусаються тут. Обережненько. Так, тут є. Можна зберегтись. Дві одиниці досвіду. Можна вистрибнути з води, так буде найпростіше, але спочатку.
Тепер тут дістали. А тут уже далі і все, так? Уже видно, що тут скверна є. Це вже в наступній серії. А поки що це є, забрали. Тепер потрібно переміститись до нас додому. Де он там? Трішки взяти нових здібностей, придбати. Так, трішки щось поремонтувати. Ну, для початку можна потратити. У нас є аж дванадцять, але ну, можна придбати щось тільки одне. Я придбаю печери, так як у нас там є завдання. А на горлики з рудою працюють. Так, а тепер обережненько пройдемо. Так. Стоп. А, ось хід. Угу. Угу. Темно. Ось вібрує тут, тут щось. А, страшна річ. А як же ж... Так, а як же ж підсвітити тоді цю річ? Напевно, цього ми ще не навчились. Я так собі розумію. Ну нічого, печера вже готова. Тоді в подальшому. Так, що я точно хотів придбати?
Bayana.
Це можливість критичної атаки. До речі, це можна підняти шанс.
Asa. Es da da.
Угу. Деякі можна у нього і покращити. Але спочатку краще все, все придбати.
Asa.
Так, спочатку я придбаю те, що точно повинен. Те, що необхідно. Йдемо до офера.
What no?
Так. Це буде дуже зручне для битви. І ось це. Так, можна також придбати швидку подорож.
Haripata.
Уже так, хоча б по номенклатурі, щоб було. Тут у нас ще, ну, не вистачає досить таки багато. Так, це щоб збирати ще й ману. Ну, потім ми його, напевно, візьмемо, але поки що. Так, нам потрібно цих десять відсотків. Де ми його тільки що взяли? М-м-м. Чи воно не тут? А стоп. Ні, можна ж по... Угу. Не можу знайти. Чи я його не придбав? Ні, придбав ніби ж.
If I Asa. Yes.
Файніст, так, отак воно виглядає, ось воно. Ну, можна було б ще потратити, але я, напевно, не буду. Думаю, може десять відсотків достатньо.
Um. If I Bayana.
Ну, а натомість можна покупляти там ці речі. Щоб у нас номенклатура якась була.
Asa.
Ну так, уже, уже не так багато й залишилось, всього шість штук. Можна, наприклад, ще отримати буде ще чотириста п'ятдесят і в нього вже все придбати. Ну, а потім вже покращувати відповідне. Так, ще було два місця, де я хотів би побувати. Одне тут, а інше ось тут. Почнемо звідси. Переміщаємось. А, уже ж не обов'язково вставати на портал, щоб переміщатись. Так. Ну. Є. Погано стрибнув. Можна відразу сюди. Тут ми вже, вже були і все пройшли. Так, сюди. Оп, оп. І тепер у нас є ж нова здібність. Рухатись реактивно через воду. Ага. Є. От і все. Тут забрали. Тепер переміщаємось сюди. Хай там собі стріляють скільки хочуть. Так, і тепер нам сюди. До речі, наша нова здібність. Ось. Запускає такий Оп. Так, трішки вище. І ще вище. Тепер вона нам може допомогти, а може і не допомогти. Так, спочатку ми забираємо ось це. Є. Далі. А, ну, уже буде простіше. Уже тут ліхтарик нам допомагає. Так, тепер далі. І ще один ліхтарик. Ось і все. Тепер можна сюди летіти і знизу. Знизу і зверху. Так, тут, тут є. Ну, все, повністю пройшли тут. Тут. Попідчищали ці всі речі. Ніби і все. Ну, тут ще є, і тут ще щось є. Тут вісімдесят сім відсотків також ще щось має бути. Ну, в деяких місцях уже пройдено все. Тут уже сто відсотків, наприклад. Тут всього вісімдесят сім, тут сімдесят п'ять. Де ще потрішки щось є, але це я вже буду шукати потім. А в наступній серії спробуємо перемогти боса. Оп. І перемістились. Ну що ж, тоді на поки все. Дякую за увагу. Бережіть себе.